З липня 2022 року по червень 2023 року держава виплатила мільярди наших з вами гривень. На що, спитаєте ви? На оплату електроенергії, що була вироблена сонячними станціями Запорізької та Херсонської областей. Згодом, правда, виявилося, що більша частина цих станцій знаходиться на тимчасово окупованих територіях і взагалі від'єднані від контрольованої України енергосистеми. Виходить, що сонячні електростанції знаходились на тимчасово окупованій території. Ймовірно, вони могли працювати на потреби окупантів, наприклад, постачати електроенергію на бетонний завод, який далі робив укріплення для побудови оборонних редутів, а Україна цілий рік продовжувала платити власникам цих сонячних електростанцій зелений тариф за вироблену ними електроенергію. Скільки загалом заплатила держава за електроенергію, яку не отримала? Як так сталося, що ніхто не помічав цю проблему цілий рік? Та що буде далі з грошима для окупованих сонячних електростанцій? Спробуємо розібратись більш детально. З початком повномасштабного вторгнення наша країна зіштовхнулася з викликами, які ніколи ще перед нами не стояли. Не виключенням стала і українська енергетика. Захоплення Запорізької атомної електростанції поставило всю нашу енергосистему у надзвичайно скрутне становище. Знищення ряду промислових підприємств, найбільших платників енергетичних тарифів, погіршило стан ще сильніше. Уряду потрібно було генерувати нестандартні рішення. І одне з таких рішень стосовно зеленого тарифу для промислових сонячних електростанцій взялося реалізовувати Міністерство енергетики. Що ж це було за рішення? Справа в тому, що розмір зеленого тарифу для промислових сонячних електростанцій встановлений в Україні законом. Гроші для виплат по зеленому тарифу збирає державне підприємство з цікавою назвою «Гарантований покупець» з тарифу на передачу електроенергії, який платить вся українська промисловість. Кількість сонячних електростанцій стрімко збільшувалася до війни і грошей не вистачало для всіх. Однак до початку повномасштабного вторгнення держава з перемінним успіхом виконувала свої зобов'язання на 80, максимум 90%. Війна та скорочення промисловості змусили державу переглянути підхід до виплат по зеленому тарифу. Треба було діяти швидко, тому міністр енергетики Галущенко підписав наказ, яким був визначений відсоток оплат по кожному виду зеленої генерації – сонцю, вітру, воді, біомасі. До прикладу, було визначено, що промисловим сонячним електростанціям будуть платити Не більше 20% від зеленого тарифу. Регулюючи в ручному режиму виплати по зеленому тарифу для промислових сонячних станцій, Міністерство енергетики вирішило не помічати всіх проблем. В результаті частина сонячних електростанцій, які знаходилися на окупованих територіях, також отримували кошти за вироблену ними електроенергію. А електроенергія, яку вони виробляли, споживалася окупантами і не потрапляла в контрольовану Україною територію. А чи знав хтось про це, спитаєте ви? Знав. Для того, щоб пояснити вам, хто знав або ж повинен був знати про виплати за електроенергію, яку ми так і не отримали, потрібно трішки детальніше пояснити, як саме працює механізм оплати за електроенергію, вироблена промисловими сонячними електростанціями. Як правило, промислові СЕС під'єднані до регіональної електромережі, простими словами, до обленерго. Таким чином, саме місцеве обленерго бачить, чи з'єднана та чи інша частина області з мережею. Обсяг, вироблений промисловими СЕС електроенергії, контролюють або ж ті самі обленерго, або приватні компанії, які мають необхідну ліцензію. В будь-якому випадку обленерго завжди підтверджує та перевіряє дані про вироблену електроенергію промисловими сонячними електростанціями. Обленерго збирає інформацію про виробіток електроенергії промисловими сонячними електростанціями на території своєї області та передає ці дані Укренерго-диспетчеру всієї української енергомережі. Укренерго не перевіряє і не має технічної можливості перевірити інформацію, яка надійшла від обленерго, і просто передає цю інформацію гарантованому покупцю. Державне підприємство «Гарантований покупець» отримує дані від Укренерго та оплачує виставлені рахунки. Як бачимо, в основі системи оплат лежать показники від місцевих обленерго. Виходить, що обленерго Херсонської та Запорізької областей бачили, що електроенергія, вироблена деякими сонячними електростанціями, не постачається на контрольовану Україною територію. При цьому ці ж обленерго продовжували передавати інформацію по таким станціям до Укренерго. Тут варто сказати, що є багато компаній, які свідомо відмовилися від будь-яких коштів після того, як їх станції були окуповані. Це і великі компанії, як, наприклад, ДТЕК або ВОК, так і набагато менші. Але решта, не таких добросовісних, отримали сотні мільйонів. Скільки ж загалом заплатили? У червні 2023 року з'ясувалося, що кілька десятків сонячних електростанцій Херсонської та Запорізької областей, будучи в окупації, отримали від України близько 1 мільярда гривень за електроенергію, яка не була поставлена на контрольовану нами територію. Одразу після того, як інформація про здійснені платежі набула розголосу, відбулася нарада в Національній комісії з питань енергетики. По суті, кілька чиновників сіли і поговорили про проблему, і дивним чином з'явилося рішення Перестати платити сонячним електростанціям, які знаходяться на окупованих територіях та не постачають електроенергію в українську енергомережу. Але це рішення не зовсім то є рішення, це просто протокол зустрічі, який не має жодної юридичної сили. Але ж з цього моменту виплати дійсно припинились. Та чи означає це, що таких виплат не буде в майбутньому? Звісно, що ні. Рішення протокольне, воно не має законодавчої сили. Для повної припинення виплат потрібно внести зміни до законодавства, і відповідний законопроект вже зареєстрований у парламенті. Та я не можу сказати, що він отримав всебічну підтримку. Одразу з'явилися сонячні електростанції з переліку тих, які отримували гроші на окупованих територіях. Аргументація у них проста: їм ніхто офіційно не повідомляв, що їх станції окуповані і працюють окремо від енергосистеми України. А території, де знаходяться ці станції, вони ж все-таки залишаються територіями України, тому потрібно продовжувати платити власникам цих електростанцій за відпущену ними електроенергію. Згодом з'явилася і інша пропозиція, яку не публічно підтримує Міністерство енергетики. Суть цієї пропозиції проста: не змушувати власників сонячних електростанцій повертати потенційно незаконно отримані ними кошти, а зарахувати їх у рахунок боргів попередніх періодів. Давайте поясню простими словами, що це означає. Уявіть, що ви боргуєте вашому сусіду 1000 гривень і поки не повернули їх. На одній із зустрічей з вами він таємно витягнув з вашого гаманця 500 гривень, ну, простими словами, вкрав їх. Так от, замість того, щоб порушити кримінальну справу за крадіжку, пропонується вкрадені 500 гривень зарахувати як сплату частини вашого боргу. Тобто в результаті цієї транзакції ви боргуєте вашому сусіду вже не 1000 гривень, а 500 гривень. На мою думку, така пропозиція спрямована на те, щоб замести сліди і відбілити всіх потенційно причетних до оборудки учасників. Тобто уже не буде претензій до Міністерства енергетики за повне ігнорування виплат з електроенергії, яку ми не отримували. Також не буде претензій до місцевих обленерго, які могли завідомо подавати до Укренерго неправдиві дані. Друзі, мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся новини енергетичного фронту. На своєму YouTube-каналі я регулярно розповідаю про найцікавіші події життя української енергетики. До речі, не забудьте підписатися на мій YouTube-канал та поширити цей випуск серед своїх друзів і знайомих. Дякую. Я вважаю, що всі причетні до оборудки повинні понести справедливу відповідальність, а кошти, які були отримані за фактично не поставлений товар, себто електроенергію, повинні бути повернуті державі через суд.
Друзі, загалом ціна питання, про яке ми сьогодні з вами говорили, складає 1 мільярд гривень. Ці кошти можна було витратити на виплату хоча б частини боргів перед власниками домашніх сонячних електростанцій, або ж спрямувати на закупівлю дронів для ЗСУ. В той час, як українці щоденно донатять на армію, хтось заробляє гроші на сонячній електроенергії, яка постачається потенційно на об'єкти окупантів. Будемо добиватися справедливості всіма доступними способами. А ви, мої любі, в той же час не зупиняйтеся допомагати Збройним силам України та донатити на армію. Основне наше з вами завдання – це перемогти у війні, а зрештою питань ми з вами точно розберемося. До зустрічі у новому випуску новин енергетичного фронту вже наступного тижня.